Друзі, доброго дня! Сьогодні буде у нас невеличкий обзор автоматичного туалета для кішок Pet Meet 2. Це перше відео на нашому каналі. Поїхали! Виготовлений він із якісного білого пластику АБС. Непогано виглядає і впишеться практично в будь-який дизайн кімнати. Також є Wi-Fi і ультрафіолетова стилізація. Всередині вбудовані гравітаційні датчики, які визначають вагу тварини і відправляють вам на телефон повідомлення про час відвідування туалету і ваги тварини. Шум при роботі даного туалету невеликий і залишає заявлених 25 дБ. Безпека в автоматичному туалеті Pet Meet 2 на найвищому рівні. Автоматична система безпеки має потрібний ступінь захисту під час процесу очищення, щоб не допустити травмування тварини пристроєм. Тільки хтось із тварин, навіть маленьке кошеня, потрапляє до зони датчика перед туалетом, бак одразу зупиняється. Запах та боротьба з ним. Ми маємо прилад, який покаже нам, що таке запах у котячому туалеті. Перше місце по запаху – це бак із наповнювачем, куди ходить тварина до туалету. Хоч він і очищається через сітку, але найдрібніші частинки екскрементів залишаються в наповнювачі. У цьому туалеті необхідно використовувати бентонітовий наповнювач гарної якості. У хорошому бентонітовому наповнювачі знаходиться дезодорант для боротьби із запахом. На приладі ми бачимо, що усі показники у нас у нормі. Це СО2, а також органіка і другі примісі, які є у кошачому туалеті.
Друге місце, що найбільше пахне, це ящик з відходами. Хоч він і проходить стерилізацію ультрафіолетом, при заміні пакетів і винесенні відходів смердить дуже моторошно. Для боротьби з запахом я застосовую кавові шайби з кавомашини. Ложу в лоток 3-4 шайби, і вони дуже ефективно борються з неприємним запахом. Хоч і в туалеті стоїть датчик заповнення лотка відходами, я рекомендую прибирати відходи хоча б раз на 5 днів. Сам ящик вміщує до 9 літрів котячих екскрементів. Я не уявляю, як воно страшно пахне при заміні. Заміна пакетів проходить дуже легко. Я использую пакети 60 літрів об'ємом. Дуже зручно і дуже недорого. А зараз давайте трошки розберемо його. Треба зняти верхню кришку. Вона дуже легко знімається. Так, потім треба зняти бак. Він теж легко знімається. Треба трошки його підняти вверх і туди-сюди його так, він знявся. І ми бачимо, що внутрі. Внутрі все дуже просто. Є войлочні такі прокладки, по яким движеться туалет, бак туалета. Давайте трошки поближе. Ось туалет робив кілька тижнів, і ми бачимо, немного є бентоніту по краям. Ось тут трошки, тут і тут. А так усе добре. Ось тут ролики такі, щоб бак легко ковзав по ним. Оце шестерня мотору, яка крутить бак.
Ось тут 5 вентів, які можна відкрутити і посмотрети, що всередині. Дуже просто, він дуже простий. Ось бачимо трошки там відходи у туалеті. Так, од'їдемо немного назад. І давайте його соберемо назад. Бак вставляється зверху і треба попасти на місце. Це не завжди виходить дуже швидко, але треба трошки його туди-сюди покрутити. І от ми зараз побачимо, як він сяде на місце. Не хоче. Щас, зараз ще трошки. Ось він став. Одягаємо кришку. І ось така несложна процедура закінчена. Давайте зробимо висновки. Корпус досить міцний, добре підігнаний, естетично виглядає відмінно. Легке і зручно доглядати його. Бак для наповнювача. Міцний, легкий, зручно доглядати. Бак для відходів. Міцний, зручно доглядати. Електроніка. Працює стабільно, без зауважень. Єдине зауваження, ну, треба трошки зробити лучший захист кнопки відключення, щоб через сходинку сеча неакуратної тварини не попадала на неї. А так, усе добре, мені сподобається. Всім дякую, до побачення.